Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ Non-fiction літератури разом.
ДМИТРО КУЛЕБА. "Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот". Цю книгу написав міністр закордонних справ України. Про що вона, найкраще пояснив у передмові сам автор. За допомогою комунікацій наше життя розігнали до шаленої швидкості. Ми ледь встигаємо ковтати терабайти інформації. Вони безперервно бомбардують нас звідусіль, а ми розганяємо їх далі. Нам рідко вдається якось осмислено порядкувати їх, щоб зрозуміти, куди нас намагаються скерувати. Адже якщо вони нас бомбардують, значить, це комусь потрібно. Ці хтось добре відомі – компанії, політики, громадські організації, держави і кожен, хто зацікавлений нав'язати нам певні переконання та емоції. Якщо в нас немає цілісної картини, це спрощує атаки на нас. Я прагну дати узагальнене уявлення про налаштування щоденної комунікативної війни за реальність. А вона, хочемо ми це визнавати чи ні, стосується кожного. У світі занадто багато не лише брехні, а й версій правди. Правда перебуває десь між фейками та іншими правдами. І я дуже хочу, щоб ця книжка допомогла вам знайти цю точку опори. Отже, як вижити і не з'їхати з глузду в епоху фейків, російської пропаганди та дискусії про захист персональних даних? Пан Дмитро знає відповідь і дає практичні і точні поради. На прикладах України, інших країн та компаній він аналізує, як відбувається війна за реальність, і виокремлює 5 правил, що допоможуть навчитись в ній перемагати. Кожен розділ закінчується рубрикою «Що робити?». У ній читач знайде практичні рекомендації, як ефективно застосовувати ці правила в щоденному житті.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.